На зв'язку ад'ютант. Доброго вечора, магістрате. Маю останні новини. Ми спостерігаємо суттєве підвищення активності сил Конфедерації у межах цієї системи через знищення колонії Чаусара флотом протосів. За наказом уряду в усіх прикордонних системах було запроваджено карантин. Імовірно, на нас чекає те саме. Доки ви вечеряли, ми отримали закодоване повідомлення від уряду. Відтворюю передачу.
Мої вітання, магістрате. Я генерал Едмунд Дюк, командувач ескадрону Альфа захисних сил Конфедерації. Розпорядженням уряду на цій планеті оголошується карантин. І впродовж наступних 48 годин планету буде повністю ізольовано. Вам наказано негайно перемістити всіх колоністів до прикордонних пустищ. Певен, що ви сприймете це розпорядження з належним ентузіазмом.
Відтворення завершене. Я встановила зв'язок із місцевим маршалом Джеймсом Рейнором. Він погодився допомогти нашим колоністам дістатися поселення і вже вирушив їм назустріч.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанію теранів в ігрі StarCraft. Місія Пустище. Нам потрібно знайти Рейнора, збудувати казарму та натренувати 10 морпіхів. Ну що ж, розпочинаємо. Так. Автоматично рухатись, зрозуміло, це ми вже знаємо. Ну і тут нам також підказують, що можна, обвівши коробочкою, тобто ось так.
Чекаю наказів.
Не віриться, що нас відправили у це пустище. Ті конфедерати геть знахабніли.
Так, і через Ctrl і циферку вибрати у загін.
Потанцюємо.
Хорошо.
Кроком руш.
Так, давайте відразу кабанчики візьмемо з собою.
Вас чую. Негайно, пане.
Командире.
Погнали. Нам треба от сюди потрапити. Не з цієї карти, в принципі,
Чудово.
Накази, капітане?
це не є складно.
Командире. Чудово.
Скелетончики тут такі собі. Можна трошки даже подосліджувати.
Потанцюємо. Кроком руш.
Буквально поверхнево.
Готовий до роботи.
Чекаю наказів.
Так, тут території, каньйончики.
Чудово. Потанцюємо.
Готовий до роботи.
Кабанчики йдіть сюди.
Вас зрозумів.
Що у нас тут?
Негайно, пане.
Нікого немає. Так, ну і власне ось Рейнор.
Чекаю наказів.
Салют, друзяки! Я Джим Рейнор, тутешній маршал.
Так, ну що ж, Рейнора ми знайшли. Тепер давайте приженемо
Вас чую. Готовий до роботи.
Готовий рвати на шматки.
всіх наших юнітів от сюди до бази. Так, стоп, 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 стоп.
Кого треба вколошкати?
А ну давайте на. Ей. А ну бистро його. Ех, одного морпіха втратили.
Готовий до роботи.
Джиммі на зв'язку.
Так, Джиммі, чого ти тут не покатався?
Має бути цікаво.
І нам не показав, що да як.
Ще пак.
Ай-яй-яй.
Має бути цікаво.
Так, все. Погнали розвивати базу. Для початку, звісно, назбираємо мінералів. А наш загін трошечки подосліджує.
Командире, потанцюємо. Погнали.
Догледів я трошки, і зерговські собачки з'їли мені одного морпіха.
Кроком руш. Чудово. Потанцюємо. Кроком руш.
Що ти цього хочеш з'їсти?
Чекаю наказів.
Ні, ей, не треба мені гризти.
Готовий рвати на шматки.
Давайте трошки добавимо, так.
Чудово.
Не готові рвати на шматки. Вони нас теж рвуть на шматки.
Потанцюємо.
Так, у нас Рейнор їздить на ось цьому мотоциклі.
Це Рейнор. Отак.
Не дуже вони мені подобаються, але вони можуть ставити оці міни.
Буде весело.
Так от. Чому кількість їхня обмежена, але інколи вони бувають корисними.
Ще пак.
Десь для захисту бази. Шкода, що вони не відновлюються, ці паучки.
Отак.
Ці міни.
Буде весело.
Так, все. Рейнора поставлю сюди, тому що він не повинен загинути.
Готовий рвати на шматки.
Так, кабанчики готові.
Готовий до роботи.
Давайте будемо будувати казарму. Десь отут, немає різниці де.
Чекаю наказів.
Так. Все, будуємо. Що у нас по складах? 9-18. Можна, в принципі, ще одного склада зробити.
Так, пане.
На всякий випадок. Перспективку, так би мовити.
Вас зрозумів.
Так, іди сюди. Давай отут склад.
Джиммі на зв'язку.
Хорошо, Джиммі, ти молодець.
Чекаю наказів.
Так.
Погнали. Чудово! Командире?
Це так трошки розставимо вас.
Кого треба вколошкати? Командире?
Ти взагалі позаду йди. Так. Бойові в нас, звісно, морпіхи.
Готовий рвати на шматки.
Бачите, вони готові рвати на шматки.
Чекаю наказів.
Зараз ми побудуємо тут ще казарму.
Готовий рвати на шматки.
І зможемо самі виробляти вже морпіхів. Складна абсолютно місія. Так, що в нас тут?
КБН усе готово.
КБН зробив, молодець.
Вас зрозумів.
Давай сюди. Що в нас тут по ресурсах? 500, 600. Ну, не так і багато, до речі. Так, КБН сюди.
Готовий до роботи.
КБНчик сюди. Думаю, поки що нам вистачить, тим паче я цього також туди направлю.
Готовий до роботи.
Що там, ти ще довго?
Вас чую. Готово. Вас зрозумів.
Все, готово, молодець.
Морпіхів та іншу піхоту можна тренувати у казармі.
Хорошо. Лічильник морпіхів, так, 4 із 10 ми розуміємо. І давайте тепер...
Недостатньо мінералів.
Мінералів недостатньо. Аж по 50 чого недостатньо. Зараз вони їм накинуть.
Готовий рвати на шматки.
Так, ну що ж, мітку ми поставили. Ось тут. Вони сюди будуть іти. Даже можна сюди, до кучки скомбінуємо їх. Нам треба 10 штук. Казарму побудували, залишилось тільки морпіхів зробити.
Ну, кому тут жити набридло?
Можна, в принципі, погуляти, подивитися, оцінити обстановочку.
Джиммі на зв'язку. Має бути цікаво. Буде весело.
Весело? Нам і так весело. О, бачу жуки.
Отак.
Так.
Буде весело.
Там у нас виробляються. Ой-ой-ой-ой-ой. Як бачите, цей мотоцикл, він достатньо швидкий.
Отак. Джиммі на зв'язку.
Прям даже я дуже сказав би швидкий.
Буде весело.
Не настільки ефективні. Так, ти нам допомагаєш, ти молодець.
Отак.
Так, що в нас тут?
Буде весело.
Ще двох зробили. Робимо ще. Так, ну що ж, у нас уже 7 із 10, в принципі, практично вже все ми виконали.
Це Рейнор.
Можна трошки поблукати ще для дослідження.
Отак. Буде весело.
Вони все одно там виробляються.
Має бути цікаво.
Так, Рейнор, що ти тут нам ще можеш сказати?
Буде весело. Отак.
Жити набридло. Зараз ми глянемо.
Буде весело.
Хто тут на нас бочку зергівську котив?
Має бути цікаво. Буде весело.
Сюди не можете, ясно. Так, ну що, виходить так, що в нас уже немає тут куди йти. Хіба що, знаєте, куди? От сюди, напевно.
Ще пак.
Кому тут жити набридло?
Так, 9 із 10 готово.
Готовий рвати на шматки.
Зараз ми тут подивимося. Ще один морпіх і завдання буде виконано. Така ще одна міні-навчальна місія. Ці місії будуть трошки довші, звісно.
Джиммі на зв'язку. Ще пак.
Так, ну ось так, власне, ми виконали завдання. Що ж, давайте будемо переходити до статистики. Так, ось ми. Одиниці споруди, ресурси, зрозуміло. Убили 9, втратили одного, ну а тут, відповідно, навпаки. Збудували 4 споруди. Ну і тут загальний рахунок. Ну що ж, отака швиденька, коротенька друга місія у нас. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.